Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підйомний механізм Кримського мосту «Арка» заблоковані, кораблі не можуть пройти. Терміново викликали китайських інженерів. Борт із Пекіну приземлився у Севастополі з відповідною технікою. Якщо не відремонтується, серйозна загроза для логістики Російської Федерації. Кримський міст рано чи пізно впаде, але станеться це тільки тоді, коли настане найдоцільніший момент. Про це в інтерв'ю Главреду сказав військовий експерт Петро Черник. Все може статися, однак знову ж таки важливо не випереджати події. У тому, що Кримський міст рано чи пізно впаде, я не сумніваюся, але він впаде тоді, коли це буде найбільш доцільно з оперативно-стратегічної точки зору, сказав він. В той же час в Криму проводять невідкладні роботи з організації поромного перевезення між півостровом на територію країни-агресорки Росії, оскільки загарбники розуміють, що Керченське міст став дуже вразливим. Про це уже повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров на своїй сторінці у Фейсбук. Усвідомлюють, що міст через Керченську протоку став вразливим перед високоточною далекобійною, яка вже є у ЗСУ, і тому терміново упорядковують поромну переправу між окупантами Кримом і територією РФ, йдеться в повідомленні. Водночас Чубаров засумнівався у тому, чи вистачить їм передбачений для курсування шістьох поромів для того, щоб встигнути евакуювати деморалізовані війська, які будуть замкнені на півострові. Він також звернувся до всіх, хто незаконно оселився в Криму. Не сподівайтеся на пороми, їх всього буде шість штук, які не зможуть евакуювати навіть усіх військових російської окупаційної армії. Тому чим раніше ви добровільно покинете Крим, тим більше неприємностей ви уникнете, коли розпочнеться звільнення Криму збройними силами України, бо немає чого зазіхати на чужі землі. В той же час Україна має потенціал для повної руйнації Керченського мосту. Є, проте не поспішає за цим, адже наразі Росія не використовує це місто для переміщення зброї та боєприпасів. Про це повідомив голова СБУ Василь Малюк. До наших успішних уражень там проходили за добу від 42 до 46 поїздів, які возили зброю і боєприпаси. Сьогодні там за добу йде 4-5 поїздів. Це пасажиропотік, а один товар загального вжитку, сказав керівник Служби безпеки України. Він додав, що автомобілі їдуть мостом реверсно і їхня вага не має перевищувати 3,5 тонни. За словами Малюка, РФ працює над тим, щоб повноцінно відновити цей міст. Там зараз пошкоджені опори і так звані блики, на яких вони стоять. Коли вони їх відновлять, можливо, знову почнуть тягнути свій боєкомплект. Тоді, власне, ми вкотре скажемо їм привіт, сказав голова СБУ і додав: усьому свій час. Давайте не квапити події. Відповідаючи на запитання про те, чи є потенціал повністю зруйнувати Кримський міст, керівник української спецслужби сказав: потенціал, звичайно, у нас є, цитує Василя Малюка Інтерфакс Україна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.